Мої вітання, з вами Крава. В сьогоднішньому відео ми будемо збирати драфт з гравців ЧЕЛСІ, які грали або грають зараз за цей клуб, з дівчат або хлопців. Хочу позначити оцей коментар, що написав. Дякую за пропозицію. Але я буду робити так, як я й казав в минулому відео. Я маю лише одну спробу і будемо дивитися на мою вдачу. Буде один гравець ЧЕЛСІ, будемо грати з ним. Не буде взагалі гравців ЧЕЛСІ, я перезапишу. Тому з вас вподобайка, комент та підписка на цей YouTube канал. Напишіть в коментарях, які ви б хотіли ще побачити драфт. Будь-який драфт пишіть, будь-які пропозиції я розгляну. А тепер бажаю вам приємного перегляду. Так, використовуємо жетон драфта і вибираємо схему. Ну, так як вчора хто був на стрімі, бачили, як я паршиво грав в захисті, то мені треба. Давайте таку схему візьмемо. Давайте 5, 2, 2, 2, 1. Так, вибираємо. І тут хто? Хаджі грав за ЧЕЛСІ? Здається, грав. Ні, мені здається. А що мені здається? Так, звідси ніхто наче не грав за ЧЕЛСІ. Давайте гляну, чи ця баришня грала за ЧЕЛСІ. Зараз, секундочку. Для вас це буде пару секунд. Ніхто з них не грав за ЧЕЛСІ, тому я вибираю Хаджі. Закарія начебто грав за ЧЕЛСІ. Давайте я гляну зараз. Так, Керрі Контона не грав. От тут лише Закарія. Питання, мені здається, він грав за ЧЕЛСІ зараз. І я правий. Закарія грав за ЧЕЛСІ в оренді, 99 passing, цікава така карточка. І вже перший гравець ЧЕЛСІ є. Далі, let's go далі. Другий гравець. Так, Кулібалі берем, я точно знаю, що він грав за ЧЕЛСІ. Далі. Куртуа точно грав за ЧЕЛСІ. І я візьму його, бо доволі цікава карточка. Ну, НКУКУ. Та давайте добре, візьмемо діючого гравця. Хоча Куртуа можна було взяти. Кого ви вибрали в цей момент, напишіть в коментарях. А я виберу НКУКУ. Так, три гравця є вже ЧЕЛСІ. Далі. Кану, здається, грав за ЧЕЛСІ. Давайте я гляну. Ні, що я сьогодні плутаю їх? Так, з цих гравців нікого немає, тому я вибираю Пушкаша. <laughs> Далі переходимо. Так, Мохамед САЛАХ грав за ЧЕЛСІ, ми беремо його однозначно. Ну, вже 4 гравця, вже більше, ніж минулий раз. Далі. Талішка, я не пам'ятаю, чи він десь грав. Так. Едін Джеко може. Давайте зараз будемо перевіряти. Ернандес точно ні. Поуп, це ні. Так, ніхто з них не грав за ЧЕЛСІ, але я візьму, напевно, Тео Ернандеса я хочу взяти. Далі. Вибираємо далі гравця. Так. З цих гравців ніхто не грав за ЧЕЛСІ, здається. Навіть Дюркют не грав за ЧЕЛСІ. Хансен теж. Тому я вибираю тут. Давайте візьмемо Кюйта. Доволі цікава карточка. Далі.
Тут 100% ніхто не грав за ЧЕЛСІ. Ні, вона не грала, ніхто тут не грав за ЧЕЛСІ, тому беремо Байлі. Далі, наступний гравець. Тут я не думаю, що хтось із турків, хоча Ундер може грав за ЧЕЛСІ. Так, я гляну начебто всіх і ніхто не грав за ЧЕЛСІ, беремо Сане. Далі. Тут, здається, ну реально ніхто не грав за ЧЕЛСІ. Беремо, думаю, Діаша візьмемо. Далі. Фрімпонг. Тут, здається, тільки треба перевірити дівчину, що вона грала за ЧЕЛСІ. А так, то, здається, ніхто з них не грав за ЧЕЛСІ. Ні, беремо Лі Заразю. Беремо його. Далі. Фу-фу-фу-фу-фу. Ні, він не грав за ЧЕЛСІ. Ну, беремо Форстера, беремо. Далі. Голкіпер. Хто тут може бути? Ого. Ні, ніхто з них не грав за ЧЕЛСІ. Беремо цього і зразу. А, у нас нема. О, у нас з голкіпером біда. Оце так. Добре. Центральний захисник, беремо його. І тут беремо зразу Тяго Сілву, навіть думати не будемо. Далі. Тут беремо кого? Уфу-фу-фу-фу. Треба перевіряти кожного. Так, я перевірив всіх гравців, тут ніхто не грав, але беремо Святого Джуста. Далі. Так, тут начебто ніхто з них не грав. Ну, перевірю тільки баришню. Так, беремо інформа грека, тут ніхто не грав за ЧЕЛСІ. Лівий захисник. Хо-хо-хо. Давайте перевіряти всіх прям. Так, з цих ніхто не грав, тому беремо Спінацолу. Нова карточка, беремо правого захисника, може тут буде Джеймс. Ні, тут не буде Ріса Джеймса. Так, ну кого треба перевірити, напевно, по дружанню треба перевірити, бо в цих гравцях я не чув ніякого трансфера в їхню цей. Хто з них не грав за ЧЕЛСІ, тому я беру ВА. Так, РВ позиція. Давайте брати цю позицію. Ну тут ніхто не грав за ЧЕЛСІ, ну прям 100%. Беремо Хансен. Так, центральний півзахисник. Угу. Оскар точно грав за ЧЕЛСІ. Беремо його. Так, тут хто?
Ой-ой-ой, дай Бог, що тут ніхто не грав за ЧЕЛСІ. Дивіться. Кварацхелія і Віні точно не грали. Рональдіньо точно грав. Барнс. Барнс зараз може. Барнс не псує всієї калини. І так, Свансон. Ну, блін, та яка Свансон? Ну, я не буду перевіряти. Беремо Рональдіньо. І позиція форварда. Давайте вибирати, дивимось. Рікельме, Балотеллі, Роналдо. Ох, ой-ой-ой. Рікельме, а ти грав за ЧЕЛСІ? Ага, тут ти мобі... О, ну зараз мені треба подивитися буде просто. Рікельме не грав за ЧЕЛСІ, Балотеллі теж не грав. Ну, дівчата, вибачаюсь, ви точно не грали за ЧЕЛСІ, тому я вибираю Кріштіану Роналду. Тому зараз, через декілька хвилин, я вам покажу свій стартовий склад. О, Анчелотті тренер. Він був 100%, хоча хотіли взяти оцього, Одегара. Але ми візьмемо Анчелотті. І так, мені вдалося зібрати аж 6 гравців ЧЕЛСІ і екс-гравців, коротше, всім разом. Якщо я когось провтикав, вибачайте, але я вважаю, це доволі успішний результат з першої спроби, тому ми йдемо грати в наш перший матч. Let's go! І так, наш перший опонент. Дивимося, Марсель, в нього там пише. Давайте дивитися на його склад. Облак. Ого, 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 ого. <laughs> Я думаю, що це буде перший і крайній наш матч. Саменький Мохамед САЛАХ. Ох, який удар Ян Облак витаскує. Ай-яй-яй-яй, я так на мовчанці зіграв. Який момент! НКУКУ! Ну ти що, Куку? Як таке не забивати? Шикарна передача від Рона. Так, пас на Рональдіньо. Рональдіньо. Вбігає вже в штрафну. Гол! 1-0 Мохамед САЛАХ! Екс-гравець ЧЕЛСІ забиває. Браво, команда! 2-0! 2-0! Пан Рональдіньо! І що там? Відправляємо? Начебто ще ні. Ще мережа начебто є. Не відправляємо, граємо далі. Ох, навипендрювався я знов. Оскар, пас на НКУКУ. Оскар на Рональдіньо. Гол! 3-0! Я думав, там офсайд, там ви бачили, що вискочило, я думав офсайд, але напевно фол був, скоріш за все. Ай, нема точки. Добре. Що тут, вийде?
Перша перемога є! Уху! Крокуємо далі. Наш наступний суперник чекає нас. І так, наш суперник номер 2 Чіз. Ну, зараз буде побачимо, що то буде. Так, Касільяс. Ух, ну склад, звичайно, бомбей. Але ми будемо старатися зараз здобувати нашу другу перемогу. Форстер. Браво. Кулібалі. Здорово зараз зіграв. Ой-ой, я не здорово зіграв. Форстер! Розумничка, ми в грі. Ми ще досі в грі. Фантастика. Я нажав на паузу, мене вилетіло там. Коротше, пенальті ми заробили. Пенальті пробиває Рональдіньо. Без шансів для Ікера Касільяса 1-0. Вамос! Втрачає м'яч Лізаразю. І ми зараз можемо. А, ні, вже. САЛАХ добре зіграв зараз в відборі. САЛАХ, якби зараз ще віддав передачку на пана Рональдіньо, то він був би найкращим зараз на полі, точно. Але Рональдіньо віддає на Салаха 2-0! 2-0, вамос! І ми що, проходимо наступну стадію? Ми в наступній стадії! 2-0! Вамос! І так, наш третій опонент. І ми можемо повторити наше минуле досягнення. Пройти три стадії. Куртуа. Так, ага. Добре, на склад не дивимось. Тут або ти маєш руки, або не маєш рук. Дивимось. Месі 1-0. Ай-яй-яй, неприємно. А, блін, 2-0. Невже казка закінчується на цій стадії? Боже! Як легко я здобував ці перемоги, так само зараз і суперник. 3-0. Просто неймовірно. Боже, 4-0. Та ні, хлопці, тут немає сенсу грати навіть. Гол! Ха-ха! 1-5. Нормально. Живем, блядь. <laughs> Ось на такій ноті ми закінчуємо цей драфт. На рахунок не дивіться, я б там половину тайму не грав. 1-7, ось такий результат. Невтішний матч в третьому раунді. То ми перші дві стадії дуже швидко пройшли. З вас вподобайка, комент та підписка. Не забувайте, що ваша активність породжує донат, 1 гривня, 1 лайк і тому подібне на ЗСУ. Банка є в описі, також банка є в описі на підтримку мене, якщо хочете мене якось підтримати, але це не обов'язково. Тому до нових зустрічей. Bye-bye!